2 роки тому видаляли грубу гілку на центральному провіднику. Можна було видалити на кільце, але ми видалили на пеньок. Ще можна сказати югославський сучок, щучий ніс, в залежності від того, як ви робите зріз. Що сталося з цим пеньком за 2 роки? Показую. Ось один пеньок, а буде ще цікавіше, ось ще один пеньок. Фактично два пеньки показую, що сталося за 2 роки. Дивіться, яке закладання бруньки. А ось це вже однорічний приріст, і нам тільки ось цей малесенький жировичок прибрати. Друга гілка. Знову закладання плодової. Нам ось тільки ось цю прибрати. Ось оцей жировичок вибити, який поруч. Та ось оцю, яка йде паралельно цій. І в нас з оцих двох пеньків вийшло дві молодих плодових гілочки.